Слухай, якщо ти думаєш, що Teddy – це просто мила плюшева іграшка, тримайся, бо це найкрасивіша і найтепліша альтернатива пуховику цієї зими. До речі, мій тедік у мене з 1997 року, тож це вже справжній вінтаж. А в кінці я розкажу, кому пальто Teddy підійде ідеально, а кому точно не зайде, щоб ти не витратила гроші даремно. Але давай все по черзі, бо це пальто заслуговує на окрему історію. Але спочатку тисни лайк та підписку, красуне. Ми з тобою зараз підемо у дуже теплий та стильний світ. Пальто Teddy – це коли на тобі така м'якість, що навіть люди в транспорті хочуть торкнутися рукавчика. Жартую. Хоча не зовсім. Teddy роблять зі штучного хутра або вовняної суміші з кучерявим пухнастим ворсом. Текстура реально нагадує плюшевого ведмедика, звідси і назва. А популярним його зробив Макс Мара своїм Teddy Bear Icon Coat. З нього і почалась глобальна хвиля плюшевої елегантності. Чому всі знову залипли на нього? Бо це пальто дає той рідкісний баланс. Тобі тепло, комфортно і при цьому ти не виглядаєш як людина, яка загубилася по дорозі на лижний курорт. Плюс цього сезону є різні відтінки – від camel до графітового та молочного. І що круто, навіть у недорогих брендів Teddy виглядає пристойно. Як носити Teddy? Перше. Коричневий Total Look. Якщо хочеш виглядати дорого без зайвих зусиль, спробуй коричневий Total Look. Camel Teddy плюс трикотажна сукня в тон, і в тебе образ, який підходить на будь-яку зустріч. Друге. Teddy плюс джинси. А якщо хочеш щось простіше, бери джинси. Світле Teddy плюс темні джинси. І виглядаєш, ніби ти доклала зусиль, хоча просто вийшла з дому. Додай червону сумку, і це вже маленька fashion-історія. Третє. Teddy плюс замшеві чоботи. Ще один цікавий варіант: Teddy оверсайз плюс замшеві slouchy чоботи. Тут навіть не важливо, що під пальтом, бо весь акцент зверху і на взутті. Виглядає дуже затишно і водночас не банально. Четверте. Teddy плюс акцентні деталі. А якщо хочеш трохи характеру, вибери мінімалістичне Teddy пальто і додай яскраві чоботи, цікаву сумку або великі окуляри. Це той випадок, коли пальто не з'їдає образ, а підкреслює його. Добре, як і обіцяла, розказую, кому Teddy зайде на 100%, а кому краще взяти іншу модель. Teddy твоє, якщо ти любиш тепло, об'єм і хочеш, щоб верхній одяг виглядав обіймальним. А не твоє, якщо ти взагалі не любиш фактурні речі або хочеш чіткий, строгий силует. У такому разі краще обрати базове пальто-халат або кокон. Якщо хочеш, щоб зима виглядала красиво, просто додай пальто Teddy. Це одна з тих речей, які працюють завжди. А якщо ти хочеш мій безкоштовний шопінг-гід по зимовому верхньому одягу, напиши в коментарях слово «зима», і я тобі його надішлю. Бо інколи найтепліша річ у гардеробі – це не пуховик.